Це А К сімдесят чотири. Цією зброєю ми якраз і уразили цей дрон «Камікадзе». Ну, з дев'ятнадцятого року і він ще зі мною. Так як назви в нього такої немає. Номер тільки блатний, три шістерки.
Тобто він виявився таким диявольським.
Диявольським, а для мене може щасливим. Передали по радіостанції, що в нашу сторону ворожі Б П Л А, ну, типу камікадзе. Ми вийшли, ну, акустично чути було. Так як в нас є З У двадцять три два, так як я старший розрахунку, я визначив її не застосовувати, бо вони летіли висотою триста-чотириста метрів. Якщо б відкрили вогонь, то посікли б будівлі. Тому застосували А К сорок сім. Почали стріляти, зби-, збили, один впав, е, взірвався, другий, е, за ним теж йшов. Почали працювати, збили, але не здетонував. Ми думали, що це ланцет перше передали, але це був В два У, це новий двадцять п'ятого року дрон «Камікадзе» із снарядом в нього вставлений маленький. І він летить в одну точку, ну, назад не вертається. Він летить, свої ці-, свою ціль має, та й туди летить і зривається. Добре, що нам повезло його збити, а так не знати, куди б він там пішов і що б наробив. Його запускають, і він, ну, ним вже ніхто не керує, він сам летить, знаходить ціль і уражає її. Швидкість, е, невелика, шістдесят до ста кілометрів на годину. Ну і вони високо не літають, е, і тому їх, от у нас є трансляція, в них, їх не видно на трансляції. Бо висота невисока, там триста-п'ятсот метрів.
Тобто його можна тільки візуально помітити?
Так. Приїхали сапери, звісно, взірвали цей снаряд, а з уламки ми передали на нашу комендатуру. Це був перший раз, що ми таке побачили. Там, можна сказати, польовий офіс, так. Ми тут сидимо і слухаємо, і дивимося. Це аналізатор, визначає наближення до нас дронів. Переважно це F P V, бо великі крила, вони на великих висотах. Є в нас планшет, ведуть трансляцію, і по тра-, трансляції ми бачимо, що літає в небі. Все, і радіостанція, оперативний черговий в нас є, теж передає по радіостанції. Коли летить на висоті там півтора кілометра, можемо взяти, використати бінокль, ним краще буде видно. Ця зенітна установка, все сорокових років, сто снарядів, є два короба по п'ятдесят снарядів. При вистрілі на півтора кілометра вони розриваються осколками. Чим простіше збити ціль. Не потрібно, можна в неї не вцілити, але осколками можна її збити. Також нам, ну це десь Півроку тому поставили ЗІР, це тепловізійна система. Нею можна працювати і вдень, і вночі. І вона записує відео. От ми збили, у нас є доказ, що ми р- дійсно збили. Так ми вночі не могли працювати без цієї системи. А так у нас є тепловізор, і ми можемо працювати по шахедах, так як ми їх бачимо. В ЗУ працюємо по шахедах переважно, а днем крила. Але вони крила переважно летять на відстані, за що ми її не можемо достати. Кожна збита ціль – це радість. Вона не залетить в кожну домівку і не робить, не наробить проблем. Мені головне збити, а рахувати не треба, не потрібно мені цього. Ну, десь сорок, може п'ятдесят. Порівняти, як я вже четвертий рік, то, то два роки назад можна було нормально виїхати на поле і стояти, а зараз так не постоїш, треба маскуватися і маскуватися. Ну, в минулому їздили в буревій по наземних цілях, працювали з ЗУ двадцять три два. То працювали і по піхоті, і по системах зв'язку працювали. Та піхоту вражали весь час переважно. Передавали і по перехватах, що багато їхньої піхоти втрачено було. Та дні всі тут такі, бо ми тут живемо на позиціях. Е, ну, не міняємось, там, живемо тут, на місці. І в кожен день, ну, там, поспав, тривога, встав, побіг, запригнув на ЗУ та й працюєш так, щоб нема коли відпочивати. Вдома чекає кохана дівчина, батьки, брати. Це означає сім'я понад усе. Набив її для того, що, тому що я заради своєї сім'ї готовий на все. Ну, я буду їх захищати до кінця. Я їх дуже люблю, поважаю і передаю їм великий привіт.